Так, аналогічний загрузка ігри 36, RIO, поделись опытом, Game. Це 26 ігрових картриджів. Охота, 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 12 калібр. Коротше, такий самий тройка. Загрузка ігри, RIO, поделись опытом, 12 на 70, давление там. В контейнері. В контейнері, в контейнері. Игрушка, загрузка ігри, да? Зараз побачимо, що то за завантаження ігри. Гри. Так. Вот у нас тако воно получається. Тут якісь шмаття в тому патроні якісь. Непонятно. Що так, ставимо на паузу. Так, розпакував я от це все діло. Оця дріб вся. Отак ми засипемо, щоб не було проблем. 34 і 40. 34 і 40. Отак тут. Ладно, йдемо пересипати ту дріб, подивитися. Перетаруємо. Покажу ближче. Така от дріб. Ну, є, все одно якесь воно. Така от дріб, питань нема по дробі. Ну, коротше, дві, півтора, дві дробинки не хватає. Це вже я забувся, нажав не то, що треба. Вот. Переважуємо, ладно, вот. Все по нулях. Там видно, що по нулях. О. Ставимо на вагу. 34,40. Ну, таке. Ну от і все, йдемо далі. Витягуємо, що в нас там по времени. 0,2 минути. Так. Таруємо. Ставимо тару. Ще раз таруємо, виймаємо контейнер. Такий у нас контейнер. Вот.
Ліпістки. О, тут вже трошки відкрилося, таке о, якесь непонятне. Коротше, ліпістки, о, бач, тісно відкриваються. Нема гарантії, що воно відкриється так, як треба. Ну, коротше, по контейнеру питань нема. Хороший. Вот такий от контейнер. Порох. Тара в нас нажата, все як має бути. Тара, порох. Та-дам! 1,93. Все, там пороху нема. Вон ще пару штук. Ну, дві порошинки. Так, коротше, все. Капсуль, біла заглушка. Біла заглушка. Пороху 2,02. Я скажу по поводу пороху, то тут теж прикол є. Це або CSB 2, або CSB 1. Тахо, я бачив, торгує Максамом. То цей порох розчитаний 1,8, 1,85 на 36, а тут 2,2 на 34,50 чи що, да, там. Коротше, то я не знаю, як воно має стріляти. <laughs> Досить цікаво. Має бути 1,8, хіба може це не цей порох. 1,8, а тут 2,2. Так що такі от штуки. Я ще там фотки може повставляю, то ви подивитесь. Ну так от. Таке воно. Я що більше знаю. Таке воно.